40 квартир, один туалет. Всі інші вбиральні у цьому гуртожитку або зачинені, або на ремонті. Мешканці кажуть, так їх позбавляють елементарних умов існування. Куди б люди не зверталися, результату жодного. Тому вони покликали народний контроль. Пані Любов нарікає: мало того, що туалети не працюють, то ще й воду відключили на всьому поверсі. Аби помитися, треба йти до сусідів, що живуть нижче, додає жінка. Дивіться, у нас так: один собі сидить, читає газетку, другий чистить зуби, третій миє спинку один одному. Це все зроблено для людей, для студентів. Чоловік, жінка, різниці в нас нема. Ми всі друзі. Якщо дивіться, в нас поставиться питання, щоб ми ходили в оці душові кабінки, ми кажемо краще в місці. Приїжджаю додому, мені приходиться носити воду, там, щоб провести себе в порядок, помитися. Моя дитина взагалі має хворобу шкіра, тупічний дерматит. І скажіть, мені, будь ласка, як я можу завести свою дитину, помитися разом з нею в таких умовах? Я вражена від тих умов. Які створені для людей цього гуртожитку, ці умови людськими ніяк не назвеш. Це просто ну немає коментарів, немає того, що говорити. Цю ситуацію просто треба виправляти, і, і все. Просто ну елементарно закрити ці кабінки, е, зробити перегородки елементарні, просто щоб люди могли закритися, і в принципі вони більше нічого і не вимагають такого надзвичайного для цього. Гуртожиток у Бучачі належить ПТУ номер 26 Мешканці впевнені, керівництво навчального закладу спеціально затягує з ремонтом вбиралень. Люди кажуть, це відверте знущання над ними. І почалося воно тоді, коли мешканці відмовились сплатити дирекції, так звані благодійні внески, вимагати кращих умов проживання. Бучани пішли до стін облдержадміністрації. Чиновники запевнили, створять комісію, аби та у всьому розібралася. Ми маємо малі діти, хіба комусь шкодить, що моя дитина не миється в мисці, а миється в душовій кабіні. Хіба це є порушенням закону? Ми цього геть не можемо зрозуміти. Ця проблема з'явилася через те, що мешканці гуртожитку сімейні мешканці, і директор десь не змогли налагодити взаєморозуміння, не змогли порозумітися. Так, я думаю, що ми проведемо таку тристоронню зустріч від дирекції професійного училища представники представники мешканців і департ... представники департаменту. Допоки немає висновку комісії, народний контроль взяв справу в свої руки і завітав до директора гуртожитку. Той запевнив, ремонт санвузлів от от закінчать, і після тривалої розмови з журналістами погодився зустрітись з мешканцями та піти на компроміс. До 25 квітня там будуть проведені всі відповідні і необхідні ремонти роботи, і туалет і умивальник запрацюють в звичному режимі. А поки що? Дозволимо користуватися туалетами 3 і 4 поверху, на яких проживають учні. Але відповідно зробимо таке розмежування, що на 4-му поверсі, де проживає дівчатка, будуть заходити жильці жіночої статі. А на третій поверх чоловічої статі ми будемо слідкувати і за роботою комісії, і за тим, щоб мешканцям гуртожитку у Бучачі покращили умови проживання. Наталя Литвин, Олена Вербицька. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945, Пишіть народ,